Привіт! Стало цікаво, чи можливо приготувати обід, маючи в кишені сто гривень. Щоб дізнатися, вирушаємо в магазин. Спостерігаючи за товарами і їх вартістю, починаєш розуміти, що зробити це непросто, однак ми спробуємо. Беремо каву в стіках, а також до кави солодощі. Для першої та другої страви знадобиться кукурудзяна крупа. Це найдешевший варіант. М'ясні сосиски чудово підійдуть до першої страви, в нашому варіанті до каші. Кидаємо декілька стіків приправ для супа та прямуємо до овочевого відділу. Вибираємо і зважуємо одну картоплину, а також моркву. І не забуваємо про цибулину. Без хліба не обійтись. Чотири булки буде достатньо. На касі отримуємо чек на дев'яносто три гривні. Це трішки більше двох доларів. Що ж, в бюджет ми вклалися, тому вирушаємо додому. Викладаємо вміст пакета на стіл. Крупа, вафлі, картопля, сосиски, хлібні булочки, цибуля, морква, приправа та два стіка кави. Починаємо готувати піджарку до каші. Викладаємо сосиски на пательню. Нам вдалося купити майже двісті грамів. Та ставимо смажитися на вогонь. Розрізаю цибулю на дві частини. Одна частина піде в суп, а іншу подрібнюю і відправляю до сосисок. Однакові маніпуляції повторюю і з морквою, і також скидаю в пательню смажитись. Поки готується підлива, нарізаю моркву, цибулю та картоплю для супу.
Відношу на вогонь і висипаю приправи. Нарізаю булочки на дві частини, щоб зробити з них грінки. Відношу і викладаю на чугунну плиту. Висипаю крупу в казан та забираю до столу. На городі зірвав зелені та кидаю для кращого аромату. Переливши суп в миску, звільняю ємність для приготування каші. Вливаю воду та висипаю крупу. Перемішую та забираю до столу. Поки все гаряче, насипаю в тарілки. За таку невелику суму ми приготували досить непогану їжу. Суп з грінками та кашу з ковбасками. І на десерт кава. І все це як мінімум на двох людей. Всім бажаю смачного, добра та здоров'я. Підписуйтесь на канал. До наступних відео.